Привіт, друзі! Ми знаходимося на півдні Франції. Тут, власне, проживаємо вже більше двох років. І сьогодні я вам проведу невеличкий тур з супермаркетом netto. Це такий місцевий супермаркет, де доволі помірні ціни, економічний. Я сподіваюся, вам буде цікаво, тож залишайтеся.
Отже, супермаркет працює з понеділка по суботу з восьмої тридцяти до дев'ятнадцятої тридцяти і в неділю, власне, сьогодні з дев'ятої ранку до дванадцятої тридцяти. Так, перший відділ – це в нас хліб.
Дуже багато продуктів ми тут зустріли вперше, раніше їх не купували, і я навіть не знаю в інших країнах, чи є такий асортимент. А ось тут молочні булочки і є ось такі шоколатини або хліб з шоколадом, але це щось схоже на круасани, тісто принаймні таке, і шоколад. Є багети довгого зберігання, вони, чесно кажучи, дуже сильно поступаються свіжим, свіже випеченим багетам, тому ми їх не купуємо, купуємо ось випічку, яка в нас швидко вдома <laughs> вживається, і в нас немає потреби довго зберігати їжу. В цьому супермаркеті багато продуктів власного виробництва, переважна більшість, всі групи товарів є ось саме з позначкою netto. Така, я думаю, політика самого супермаркета, вони намагаються працювати зі своїми лінійками продуктів, товарів. Є тут і промислові товари, які стоять трохи поодаль, там зазвичай якісь акційні пропозиції, якісь знижки, якісь розпродажі. М'ясо. Доволі широкий вибір, доволі популярна вітрина. Зазвичай є багато покупців, саме купують тут м'ясо, тому що воно дещо дешевше, ніж в інших магазинах, і значно дешевше, ніж в окремих м'ясних лавках, те, що називається бушері. Тим не менше, якщо французи хочуть приготувати щось специфічне або справді підготуватися до свята чи до вечері, коли запрошують гостей, вони йдуть і, ну, не економлять, вже купують безпосередньо у м'ясника якийсь найкращий шматочок м'яса. В усі інші дні вони не гребують, скажімо так, брати в цьому супермаркеті м'ясо. Тільки що я вам показала, що тут теж є Знижка, якщо дата добігає кінця, залишається там кілька днів буквально, можна знайти щось дешевше на п'ятдесят відсотків знижка. А ось печінка куряча окремо продається в таких слоїках, і це є делікатесом, дорожче коштує, ніж м'ясо. Майже так само, як філе куряче. Ось готова азійська їжа, про неї теж розповідала, що тут вона користується популярністю, наприклад, як в'єтнамська кухня. Вона знайома з дитинства навіть французам похилого віку. Це для мене було відкриття. Піца і взагалі теж в французьких супермаркетах дуже багато готової їжі або напівфабрикатів, які дуже легко і швидко можна готувати. Це для мене був трохи, <laughs> трохи таким руйнуванням шаблонів, стереотипів, тому що я думала, що, що всі французи люблять готувати, витрачають на це багато часу, це в них ось обов'язково така, такий ритуал, але ну, те, що я бачу, вони купують готову їжу, і дорослі французи, дуже дорослі, теж полюбляють щось ось таке схоже на фастфуд, як то піца, нагетси і так далі. Так, сосиски, дуже великий вибір шинки різноманітної. Так, це окремий холодильник з морепродуктами, риба, креветки і мідії. Їх тут небагато, не так часто купують, а ось недовго <laughs> вони строк придатності тримають, тому, я думаю, потроху їх і викладають. Знову ж таки, делікатеси, м'ясні і сири, окремо ось вже оцінені шматочки сиру. А там далі є ще більші холодильники, великий ряд саме сирів. Це в кожному магазині, в кожному супермаркеті у Франції це обов'язково має бути. Люди приходять, беруть зазвичай кілька видів сиру, і це обов'язкова частина прийому їжі. Це може бути навіть замість десерту.
Тут окремо запакований набір овочів, він саме для страви, яка називається потофой. Потофо – це традиційна французька страва з м'ясом і з тушеними вареними овочами. Картопля доволі дорога, майже два євро кілограм може коштувати, ну, від одного до двох євро кілограм. І це доволі коштовно. Ось тут є спеціальна пропозиція від netto, там дев'яносто дев'ять центів кілограм, але це все одно, звичайно, велика ціна. Зараз коштовні банани, майже два євро кілограм також. Ну, весь набір овочів є, але що найбільше мене <laughs> не те, що дратує, а засмучує, що капуста білокочанна коштує три п'ятдесят одна головка, це десь на півтора кілограми, це дуже дорого. <clears throat> Страви, які ми любимо і знаємо, не можемо приготувати, принаймні не так часто, як хотілося б. Яблука теж різні, зазвичай є акційні пропозиції, але не цього разу. Ось іспанська полуниця.
Pour l'achat de deux boîtes de roulés jambon fumé échalote et ciboulette, tous les avantages de ma carte Netto. Netto, on gagne tous à payer moins cher. Origine France, fromage au lait de vache pasteurisé à trente-deux pour cent de matière grasse sur produit fini. trois euros vingt-neuf la boîte unitaire de cent grammes, soit trente-deux euros quatre-vingt-dix le kilo. Réservé aux porteurs de ma carte Netto. Cumul avantage carte limité à l'achat netto point fr. Pour votre santé, mangez moins gras, moins salé, moins sucré. N'oubliez pas, des cinq, huit.
Так, ну і окрема увага біскоттам. Такі ось сухарики сушені, печені, хлібці, які французи вживають зазвичай на сніданок, принаймні ледь не в кожному будинку я таке зустрічаю саме зранку. Вони це їдять саме з конфітюром, тобто ось з варенням, з джемом. І це сніданок до кави, переважно, інколи до чаю. Літр олії, ось, будь ласка, євро дев'яносто два. І це марка netto, тобто інші <clears throat> переважно дорожче коштують марки олії. Вона не тільки соняшникова, вона там є і кукурудзяна, і інших видів. Так, була акція на огірки солені, але, як бачите, їх розібрали. Це доволі дороге задоволення теж чомусь. Так, соєвий соус. Ну і окремо розповім про супи. Вони є вже готові в таких упаковках літрових, супи пюре переважно, але є ось в такому порошку сухі супи, які потрібно, ну, додавати в воду. І є багато різновидів. І що я можу сказати? Непогано, непогано. Не так, щоб я в житті це практикувала раніше, але тут у Франції спробувала і мені зайшло, тому що за відносно невеликі кошти можна швиденько приготувати поживний і, найголовніше, смачний суп, суп-пюре. Але є ось мінестрони, мінестрони, цей суп там зі шматочками.
Отже, що мені вдалося придбати на тридцять п'ять євро тридцять шість центів? В першу чергу чотири ось таких багети, це акційна ціна за два євро чотири багетики. три плюс один, як вони пишуть. Ми, якщо всі не з'їдаємо, а вони до кінця дня вже будуть черствіти, ми заморожуємо і потім теж розморозка, і не в-, не втрачають багети своєї якості, залишаються такими ж свіженькими, тож ми таке практикуємо. Далі була акційна ціна, сьогодні неділя ранок, думаю, що з вчорашнього дня ще не все розкупили, тож мені трохи пощастило трохи. Ось такий паштет за дев'яносто центів, більш ніж в два рази дешевше. Ми його з'їмо з бутербродами до обіду, зробимо собі канапки. І це дуже смачно, він, не скажу з чого, ну, з грибами точно, м'ясний, з, зі свинини. Потім ось таке, ось така шинка, чотири тут слайси, чотири траншеї, як французькою це звучить, двісті грамів за євро п'ятдесят, це майже в два рази дешевше. Теж треба буде приготувати з них сендвічі. <clears throat> Так, по три євро ось такі свині рулетики, чотири штуки, пів кіло, коштували шість євро. Я придбала за три, це нам сьогодні на вечерю буде. Ось так запечемо в духовці. І по два сорок, тут триста тридцять грамів, ось такі сосиски, вони халяльні з яловичини, тобто такі підходять для тих, хто сповідує <laughs> іслам. Але нам це не принципово, мені більше сподобалось те, що це чиста яловичина.
З, тут з приправами ми раніше таке купували, їли, і два рази ціна. Сьогодні остання дата, дата придатності закінчується. Точніше, рекомендов... як це звучить у Франції, рекомендована дата до вживання, ось, а не строк придатності. Придатними продукти ще залишаються. Це ось таке правило у Франції існує. Я їх заморожу і протягом тижня ми приготуємо з них вечерю, тож таке зекономила в два рази. Салат айсберг дев'яносто дев'ять центів, ось так він виглядає. Тут щось близько кілограма, я думаю. Далі, далі, далі. Не бачу, що це таке, потім знайду. А, точно. Ось це морозиво, воно коштує два тридцять сім, тут шість штучок. Я зазвичай не їм <laughs> морозиво в нас вдома, тому це ось на дітей і їхнього татка якраз шість таких морозив на десерт буде після обіду або після вечері. Подивимось, сьогодні вихідний день. Далі сир, м'який білий сир, теж він якраз до бутербродів, до канапок і сендвічів додаємо разом з м'ясним, буде дуже смачно. Євро вісімдесят чотири коштує. Далі ось такі цукерочки на сьогодні. Дітям вони люблять саме такі. Коштували вони євро п'ятдесят дев'ять. Ось такий суп, він в порошку, але ми таке практикуємо теж, це доволі смачно. Так, ну тут є шматочки, міністрони, суп. Він на чотири персони, ну це так, на, на дітей, на мен, ну, на п'ятьох, на шістьох персон точно ділиться, якщо потроху плюс канапки, тож може бути такий повноцінний обід, принаймні частина його вийде. Вперше купила саме такий, він коштував шістдесят центів. Потім ось такий грибний суп, а він коштує шістдесят два центи, теж написано, що на чотири персони. Суп-пюре, думаю, що дуже смачно має бути. І ось такий з вермишеллю і е, курячим бульйоном. Такий коштував всього сімдесят чотири центи, так? Так, щось такого. Теж на чотири персони. Я, я е, зробила паузу, тому що мені здається, коли я купувала, в нього була найменша ціна, він мав коштувати тридцять чимось центів. Дивно, якось треба буде додатково перевірити. Тож, якось так, щось з цінником. Якась проблема, ну, то таке буває. Каву купила мелену, тому що закінчилася, потрібна була євро двадцять чотири, і це, мабуть, найдешевша одна з в такій ось серії. Є netto цієї марки і дорожча кава. Сік всього один літр взяла. Ми взагалі-то купуємо такими ящиками <laughs> по шість літрів, але зараз так, щоб велосипедом багато не вести, взяла всього один літр на сьогодні. Маргарин ось такий пів кіло, саме для випічки. Сьогодні Григорій, молодший син, збирається щось нам приготувати таке, випічку якусь, тож я взяла. І для цього ж таки взяла тут пів кіло, виходить, чорного шоколаду. Теж він попросив придбати. Тут окремо запаковані п'ять плиток по сто грамів. Ось ми беремо саме для такої випічки шоколадної. А, пів кіло полуниці, дивилась, щоб вона була гарненька, щоб свіженька була. Пів кіло коштує євро дев'яносто дев'ять, іспанська полуниця. І це теж, ну, звичайно, на сімох людей в сім'ї це дуже мало, але, знову ж таки, це для тортика, який ми будемо готувати. Для смаку і для прикраси. Соєвий соус ось такий за євро, а-а-а, євро дев'яносто сім. Так, шоколад два сімдесят три коштує пів кіло. Це коштує євро дев'яносто сім. Не найнижча ціна за соєвий соус, але в netto іншого не було, тому а в нас закінчився, діти давно просять, я забуваю придбати. І ось такий хліб для сендвічів за євро нуль шість. Тут, здається, пів кіло, наскільки я пам'ятаю. Так, п'ятсот п'ятдесят грамів. Ось такі покупки, ось такі придбання, тридцять п'ять євро, тридцять шість центів. Ну, питання щодо цього супу, ну, більше, значить, його не братиму. Там не перший раз я стикаюсь з тим, що на ціннику одне написано, а врешті виходить інше. Ну, менше з тим. Е, трошки запасів поповнили <laughs> цими продуктами. Ось, принаймні, дві вечері будуть забезпечені. Ще є продукти, щоб приготувати перекус. Тож я цілком задоволена. Хліб є. Дякую.
Дякую за перегляд. Сподіваюся, в мене вийшов цікавий формат відео. Напишіть, будь ласка, чи вам справді цікаво продовжувати цю рубрику, адже я вам не весь супермаркет показала. Продовжу знімати наступного разу, детальніше покажу другу частину цього супермаркета, що по цінах, що там ще продається. В мене є що прокоментувати також, тож дякую за перегляд, до нових зустрічей, бувайте.